Слава Україні! Рідна моя країна, земля моїх батьків, прадідів. Мене звати Оксана Ядвіжик. Сама я родом з Бразилії, саме з міста Prudentópolis, де 75% походження українців. Ми тут завжди збираємося коло рідної нашої греко-католицької церкви. Разом з вами святкуємо День Незалежності. І от наближається завтра День Незалежності. Я мала надію побувати в Україні 6 років, навчатися в Українському католицькому університеті. Разом з вами при кінці минулого року я вийшла на Майдан. Я могла побачити, як народ бореться за незалежність України. Разом з вами я плакала, коли Україна втрачала своїх героїв. Тому зараз, якнайбільше, я буваю по різних місцях і розказую, яка є Україна, який є народ справжній український. Я, як бразилійка, за походженням українка, я можу вам сказати, що разом і тут, в Бразилії, ми будемо боротися, боротися і українці тут, і українці там, і українці в всьому світі. Слава Україні!
Добрий ранок, Україно! Мене звати Мар'яно Мачуло. Я займаюся бізнесом, живу у місті Prudentópolis у Бразилії. Ми всі, що тут живемо, є нащадки першої хвилі української еміграції до Бразилії ще 19 століття. Хоч ми тут живемо, але дивимося, слідуємо за вістками, що бувається в Україні, і бажаємо Україні якнайскорше вийти з тої тяжкої ситуації. Бажаємо в День Незалежності всього добра. Слава Україні!
Моє ім'я Філомена Процик. Мій прадід приїхав до Бразилії з Тернопільщини, з Бережан. Я тут працюю в Prudentópolis по фаху учитель мистецтва. І для нас у цей День Незалежності України серце тішиться, радіє, однак ми з занепокоєнням слідкуємо за подіями, що зараз відбуваються в країні. Молимося за Україну, щоб ця Україна дійсно була незалежною. Добрий ранок, Україно! Слава Україні! Героям слава!
Мене звати отець Єфрем Крефер. Я належу до чина Святого Василя Великого і я є парохом парафії святого священномученика Йосафата у місто Prudentópolis. Українська греко-католицька церква в Бразилії святкуватиме цю неділю День Незалежності України. У цей день ми злучені в молитвах на Божественній літургії, котрій разом з нашим владикою Кир Мироном і наші вірні Прудентополі, які проситимемо Бога, щоб дав силу всім нашим українцям на своїй рідній Україні. Злучені в молитвах просимо Господа Бога, щоб дав силу, щоб у процесі незалежності України всі ми були відважні. Ми, українці з Бразилії, боліваємо за вас. Слава Україні! Героям слава!
Добрий день, я зваюся Андрій, живу в місто Prudentópolis в Бразилії, маю 28 літ. Я займаюся бізнесом. Хотів бажати до України тепер День Незалежності, щастя і миру.
Добрий ранок, Україно! Україно, ми з тобою!